Чи можна встановити тепловий насос в квартирі? Так, звісно, можна, але для цього потрібно передбачити наступні фактори. По-перше, вам необхідно обрати тепловий насос повітря-вода, бо геотермальний тепловий насос в багатоповерховому будинку ви не встановите. По-друге, потрібно забезпечити надійний відвід конденсату від зовнішнього блоку, бо це впливатиме на надійну роботу теплового насосу. По-третє, вам необхідно знайти місце для встановлення внутрішнього блоку в вашій квартирі. Це може бути кухня, вітальня, гардероб. Сучасні теплові насоси можуть працювати як з теплою підлогою, так і з радіаторами. Окрім того, нагріватимуть вам гарячу воду за допомогою бойлера, а влітку охолоджувати приміщення за допомогою фанкойлів. Самим ви можете забезпечити комфортний клімат впродовж всього року у вашій квартирі. Слідкуйте за YouTube каналом HOLY PUMP. Гайстер, робимо клімат правильно.